От такі от гарненькі смаколики зараз буду давати бджолам. Значить, сьогодні у нас восьме березня. Вчора був такий гарний масовий обліт, і от навіть зараз бджоли приносять десь якісь ранні пилконоси є, і он потрошку приносять пилок. Але цього може бути недостатньо, тому бажано для них і е, приготувати додаткову пасту. Рецептів білкових підгодівель повно, але вибираючи певний рецепт, треба орієнтуватися або на досвід пасічників, або краще на якісь певні дослідження. Зараз на екрані з'явиться список інгредієнтів на цю пасту, яку я користуюся, яке дійсно є підтвердження її результативність. Хоча в рецепті там і написано тридцять мілілітрів водички, але по факту виходить десь сорок-сорок п'ять мілілітрів. І отак заливається, прижмакується і на пару годин, щоб закисало. Мед розтоплюється на водяній бані градусів п'ятдесят, ну як зазвичай, ну, такого ріденького стану, щоб був текучий гарно. Потім оцей пилок трошки вспушується і заливається цим же ж рідким і теплим медом. Така от кашка виходить, даємо їй певний час настоятися і розмішуємо до такого от однорідного стану. Цукрова пудра висипається у велику ємність. У ємність із цукровою пудрою виливається наш розчинений пилок із медом, але десь п'ята частина цукрової пудри залишається, щоб паста вийшла поки от така от рідка. І потім поступово додаємо решту пудри. І єдине, що я роблю поза рецептом, це додаю соєвого борошна для необхідної консистенції. Вона має бути така пластична. І потім на ніч, ну, в холодне ставлю. Ну, так як зараз вночі трошки прохолодно, то я виставляю на двір. Температура там плюс чотири. На ранок паста стає правильної консистенції, така як пластилін. І оця вся паста далі відважується і упаковується в зіп-пакети. Такі от пакетики виходять, грам, ну, може по шістсот шістсот п'ятдесят на сімейку. Хоч зараз пилконоси є такі невеликі, але все одно погода може змінитися, може знову повернутись холод, дощ, непогода. А так як розплід уже буде, і матка, матки сіють, то тоді треба буде їм однозначно ця підгодівля, щоб не було такого, що розплоду наженуть, а їх нема чим годувати, саме білкового корму. Значить, відкриваю сімеєчку на зиму. Ну, я отакі от в плівку залишаю спереду і ззаду для вентиляції, щоб не скопичувалася волога.
Таке гарненька сімеєчка. Кожній сім'ї оцінюється сила її. Ну, отак от, допустимо, от як рання рамочка, і на прогляд дивитися, чи є там бджоли. Тобто оцінювати, оцінюю щільність бджіл. По одній смужечці страховочка від кліща, може якийсь перезимував. В пакетику декілька розрізів, щоб бджоли його вибирали. І кладу його от спереду. Тільки забув димарика розпалити. Зараз обережно покладу. Мабуть, зараз розпалю димарика, бо я ж кажу, трошки забувся. Ну, там трошки воску є, то бджоли не подавляться. Ну і так як взимку вони небагато корму з'їли, то десь по пів кілограма звичайного канді. Там в мене ще рамочки з минулого року залишилися, але то пізніше буду ставити за заставну, коли вже е, не буде такої холодної температури вночі, бо зараз буває доходить до мінус п'яти, щоб ніяка бджола там не зависла і не замерзла вночі. Далі все це діло плівочкою накривається повністю. От так от. Накрив подушку і кришечка. Все, ця сім'я готова. Вони тут поки перебираючись, виносять сміття. Хай працюють.